Ескоф'є – нова надія для кріомети. Ця кухарка з Фонтейну є дуже цікавим героєм, яка нарешті посилить наявні команди через фріз, а у майбутньому, скоріш за все, буде ключем для таких сетапів. У цьому гайді ми з вами розберемося з тим, що вона вміє, як її збирати, чи потрібні їй сузір'я, та вирішимо, чи варта вона ваших гемів, або ж її можна просто скіпнути. Нагадую про опис та підписку з лайком, а ми поїхали. Пройдемося по базі. Ескоф'є – це кріоспис, що займає в команді роль сабдамагера та хіллера. Скілсет в неї дуже простий, тому зараз швиденько оглянемо його. При короткому натисканні навичка Макохве створює меха, який буде слідувати за активним героєм і без ніяких умов завдавати кріо демедж. Б'є вона кожну секунду, а статус накладує кожні дві. А таким чином можна за двадцять секунд свого існування завдати близько чотирьох з половиною тисяч демеджу від атаки ескоф'є, що дуже багато. Ще з цікавого, навичка буде активна завжди, бо при тривалості у двадцять секунд перезаряджається всього п'ятнадцять, а також при використанні навички вона буде завдавати демедж усі, якщо вам не все одно на цю механіку. Але також є довге натискання, і воно просто ставить цього меха і дає нам можливість його заряджати за допомогою елементальних атак. І коли шкала буде заповнена, ви отримаєте одну з цих чотирьох страв, які зображені на екрані. Так можна робити по десять разів на тиждень, і це збрасується кожний понеділок. Це не споживає ніяких інгредієнтів, тому в цілому можна сказати, що це дуже навіть корисно. Ульта ескоф'є просто завдає дуже приємний демедж від атаки та хілить. Зцілення дуже велике, також залежить від атаки і діє на всю команду, а завдяки першій пасивці вона ще буде хілити активного героя після ультимейту дев'ять разів. Коротше кажучи, Фуріну вона буде стакати дуже швидко і дуже ефективно. До речі, щодо пасивних талантів. Ми не подивилися на її головний талант, через який її вважають імбою для фріз команд. Будь-який удар кріо або гідроелементом по ворогу буде зменшувати його резисти до цих двох елементів. Розмір зменшення залежить від кількості кріо та гідрогероїв в команді, і на максимумі при чотирьох героях, включаючи ескоф'є, буде дорівнювати аж п'ятдесят п'ять відсотків. Це дуже солідний баф, але він не зобов'язує тебе брати повну команду з цих елементів. Бо якщо взяти трьох героїв та чара за Немо сетом або Шлонен, то результат буде подібний, але додатково ви ще отримаєте бонус на демедж. Підсумовуючи скілсет, можемо сказати, що ескоф'є – це дуже гарний кріо-кишеньковий дамагер. Вона, окрім свого демеджу, пропонує дуже приємний хіл, а також зріз резистів, який залежить від кількості героїв кріо та гідроелементу в команді. Але вона не зобов'язує тебе мати тільки цих героїв в команді, що робить її значно більш універсальною, ніж умовно Шеврез, хоч на перший погляд вони дуже схожі.
Щодо пріоритету прокачки, то загалом першочергово качаємо єшку, а вже потім ульту. Але якщо ви її розглядаєте просто як хілера під Фуріну, то пріоритети навпаки. Спочатку ульта, а потім вже навичка. Але по факту вони однаково потрібні. Розберемося, як зібрати нашого кухаря. Найкращий спис для неї – це сигнатурка. Виделка дає крити, дуже багато атаки для носія та додатково бафає атаку всієї команди, що робить його по факту першим та єдиним на даний момент легендарним списом для саппортів, що значно підвищує його цінність для аккаунту. Спис в цілому непоганий, встає на всіх персонажів як критова затичка, дві третіх пасивки використовує Емілія, а наповну, окрім Ескоф'є, тільки Іансан, Шеврез, Яо-Яо та Міка. Але, звісно, Фавоній надто смачний, але нарешті в нас з'явилася хоча б якась альтернатива. Щодо інших варіантів, то з легендарок підходять абсолютно усе. Єдині такі плюс-мінус виключення – це Сигна Сайно та інші списи на крит-шанс, бо з ними можуть бути проблеми в балансі характеристик, але це не така уж велика проблема, бо все ж таки додаткового крит-шансу в неї не так уж і багато, типу тільки кріорезонанс та, можливо, Розарія, якщо вона є в команді. По четвіркам треба виділити спис за івент три крапка один зі збройного банеру Натлану та Фонтейну, за нещодавну подію п'ять крапка чотири та БПшку, ну і, звісно, Фавоній. Розподіл зброї по демеджу ви бачите на екрані, і підсумовуючи, вибір достатньо великий і в цілому сигна не обов'язкова, тим паче, якщо є інші легендарні опції. Найкращим сетом артефактів є трупа та старий кріосет, але з останнім треба буде відповідальніше балансити характеристики. Що краще, ну глобально в цілому однаково. Кріосет або на десять відсотків гірше, або на десять відсотків краще, в залежності від того, чи використовується його пасивка на повну, чи тільки наполовину. Але трупа виглядає значно стабільніше і різниця не така уж і велика. Щодо два на два, то тут все як завжди: атака та афікси на демедж. Зверху шукаємо годинник на атаку або відновлення в залежності від того, з яким списом ви граєте, голову на крити під співвідношення та келих на атаку або афікс. Різниця між ними мінімальна, але треба враховувати, що атака збільшить ваш хіл. Щодо голови на хіл, я не раджу так робити, бо таким чином ви дуже сильно втратите в демеджі, а зцілення у Ескоф'є вистачить і так. З цієї ж причини взагалі не раджу збирати хіл-сети, бо жоден з них не зможе компенсувати демедж ескоф'є. Внизу шукаємо крити, атаку та відновлення. Щодо орієнтовних статів, то атака від двох тисяч, але з келихом на атаку, скоріш за все, у вас буде близько двох з половиною тисяч. Крити до вісімдесяти п'яти відсотків шансу, але це враховуючи бафи від сетів, але без резонансу.
Щодо відновлення, то ви бачите повну таблицю на екрані, але якщо казати в середньому, то сто п'ятдесят відсотків відновлення повинно вистачити. Тепер розглянемо питання посилення через докрут. ес один збільшує увесь кріо крит демедж на шістдесят відсотків, але це буде працювати тільки у тому випадку, якщо в команді всі чотири герої кріо або гідростихії. Конста дуже гарна, якщо ви граєте з кріо ДД, але сигнатурка ніби смачніша, тим паче, якщо у вас в команді головний ДД гідростихії, бо для нього ця конста не дасть по факту взагалі нічого. ес два буде завдавати додатковий демедж від атаки ескоф'є, якщо будь-який герой завдає кріо демедж, але це працює п'ять разів за навичку, але множники там дуже великі. В цілому непогано, дуже сильно, але обов'язково назвати цю консту, м'яко кажучи, тяжко. По іншим зіркам то ес чотири значно збільшує її хіл, а також дуже сильно допомагає з енергією, а ес шість дає ще більше додаткового демеджу. В підсумку, перші дві зірки дуже-дуже смачні і коштують своїх пулів. Що краще ес один або Сигна, я сказав би, що вони рівноцінні, але якщо ви граєте з Кріо ДД, то ес один дасть, напевно, більше, ніж тридцять два відсотки атаки з Сигни. Останнє, що нам треба розібрати, це синергії та команди ескоф'є. Перше, що приходить до голови, це сетапи через реакцію фріз, причому бажано, щоб там всі герої були кріо та гідростихії. Безумовно, можна зібрати і класичну команду, де в нас буде якийсь гідроаплікатор, другий кріо, тобто ескоф'є, і ще один анемо герой з анемосетом. І дійсно, таким чином ми також зріжемо п'ятдесят п'ять відсотків резисту. Але, по-перше, ефективність самої ескоф'є в такому випадку значно зменшиться, а по-друге, треба розуміти, що ми зможемо зрізати резисти тільки для одного елемента, а ескоф'є зрізає аж до двох і без ніяких умов. Тому я не радив би так робити, якщо у вас в команді є якийсь сильний гідросаб-ДД, наприклад, Фуріна, Єлань чи Сінцю. Ще її можна розглянути як четвертий слот у моногідрокоманди, де вона буде заміняти Шилонен та Казуху і компенсувати їхній зріз резистів, а також сама буде завдавати купу демеджу, плюс ефективно стакати Фуріну. Виходячи за межі фріз команд, вона встає буквально будь-куди. Під кріо героїв в мелт спокійно, хілер під Фуріну взагалі один з найкращих варіантів у всій грі, а також через дуже часту аплікацію кріостатусу, її навіть можна поставити в мелт Спіри ДД, де вона буде не гірше, ніж Сітлалі, а також у дендромету, а саме в команди типу холодильника, де вона також буде одним з найкращих варіантів. Та навіть більше, по факту, за рахунок сигнатурки, вона навіть фізу бафнула, замінивши там Міку, а малі бафи буде компенсувати власним демеджем та більш ефективнішим хілом. Коротше кажучи, ескоф'є дуже універсальна, і причому у кожному з цих сценаріїв вона не глобально втратить свій власний демедж і ефективність.
Так що ж можемо сказати у підсумку? Ескоф'є – це один з найкращих героїв, які виходили останнім часом взагалі. Вона має три повноцінні ролі, а саме саб-ДД, хілер і дебафер. І з усіма ними вона справляється на відмінно навіть на ес нуль. До цього додаємо безліч команд, в яких вона може грати, відносно легку збірку і отримуємо просто чудового героя, який буде корисним на будь-якому аккаунті і у будь-яких умовах. Тому, якщо у вас виникає питання, чи треба вам ескоф'є, я б відповів так, однозначно вона варта своїх гемів. Але пам'ятайте, що головний фактор, за яким вам треба обирати персонажа, це ваші почуття до нього. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і якщо це так, то ставте вподобайку, підписуйтесь, не забувайте про телеграм та залишайте коментарі. І до зустрічі у наступному відео.